Волиняни не дають будуватися церкві Московського патріархату. Міжконфесійний конфлікт триває в селі Великий Омеляник, що під Луцьком. Там ще 2012 року Заборолівська сільська рада надала земельну ділянку Свято-Миколаївській релігійній громаді для спорудження храму. Однак роботи з будівництва розпочали лише цьогоріч. В селі здійнялася хвиля супротиву. Як ми вже розповідали в минулих випусках, так звана ініціативна група виступила проти того, щоб розбудовувався Московський патріархат. Аби завадити роботам, на церковників навіть нацькували інспекцію Держбудконтролю. Яке продовження мала ця історія, знає наша Дар'я Тимошкова.
Нагадаємо, навесні цього року у селі Великий Омеляник окремі мешканці повстали проти будівництва храму, яке розпочала Свято-Миколаївська релігійна громада. Людям не сподобалось те, що роботи затіяв Московський патріархат. Ініціативна громада здійняла гвалт. Як скаржились нам люди, котлован риють на місці спортмайданчика. При цьому знищують кілька дерев та хочуть залити фундамент просто на комунікаціях.
Теплотраса йшла, вода йшла, і вони он, підіть там, знімете, труба лежить. Не строїти тут тієї церкви, а дітям зробити майданчик, щоб був. А не таке вово.
Дитячий майданчик хай би був би, але стали будівництво церкви. Зачепили он теплотрасу повністю, зруйнували. Куди ж то годиться? Такий маленький п'ятачок, тут завжди дітки в футбол грали. Оце єдиний кусочок, який був між будинками, де дітки могли гратися.
Тут треба
О, як це так? Зробити, зруйнувати.
Берізки позрізали, котлован вирили і на тому все кончилося.
Тоді допомогти людям пообіцяли в інспекції Держбудконтролю. Співробітники наглядового органу виїхали на об'єкт з позаплановою перевіркою.
На сьогодні витребувані матеріали по містобудівному обґрунтуванню. Буде додатково проведено по генплану, по цьому, і якщо там будуть порушення, якщо воно не відповідає генплану, буде скасовано містобудівні умови і обмеження.
Як запланували, так і зробили. Свято-Миколаївську релігійну громаду, якій Держбудконтроль ще недавно сам видав декларацію на початок будівельних робіт, тепер позбавив права проводити ці роботи. Підставою стало не порушення будівельних норм, а те, що будівництво цієї церкви дійсно не передбачене у генплані села Великий Омеляник. Церковники у відповідь подали на такі дії Держбудконтролю до суду.
Позивач вважає, що дії головного інспектора будівельного нагляду Бавлова при винесенні оскарження рішення 3 березня 2016 року неправомірними, а винесене рішення є протиправним та що підлягає скасуванню.
На суді представниця Держбудконтролю підтвердила, що єдиною претензією до будівництва церкви є те, що вона не внесена у генеральний план села.
Чому цього не зробили чиновники управління містобудування, які до затвердження генплану видавали релігійній громаді технічну документацію, працівникам Держбудконтролю, вочевидь, не цікаво. Кажуть, нині це клопіт церковників.
По закону, де передбачено, що ми повинні уточнювати, чи внесені наші офіційно видані документи до генерального плану, чи розробка деталь, чи був розроблений детальний план території з урахуванням нашого державного акту, який підписаний в першу чергу зі сторони сільської ради головою, її головою.
Я думаю, це не в моїх повноваженнях це пояснювати, це вам треба також може звертатися з додатковим позовом.
Скажіть, будь ласка, я зрозуміла.
Самі представники церкви не захотіли бути публічними, тож суддя Віктор Валюк заборонив їх знімати. В судовому засіданні слуга Феміди оголосив перерву, щоб викликати для дачі пояснень інспектора Держбудконтролю, який і виносив припис церкві. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.